Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року в Збройних силах України служить сорок дві тисячі жінок. З них більше тринадцяти тисяч мають статус учасниці бойових дій. Це наші доньки, сестри, подруги та матері. Я Юлія Кірілова, ветеранка та співзасновниця громадської організації «Жіночий ветеранський рух». Допомагаю посестрам пристосуватися до цивільного життя. Незважаючи на те, що ветеранки вміють давати відсіч лютому ворогу, у спілкуванні з цивільними вони часто стикаються з стереотипами, нерозумінням суспільством їхнього досвіду та ігноруванням потреб. У цій серії ми поговоримо про коректну комунікацію з ветеранками.
Жінок а, просто шикують окремо, не з підрозділами їх, а підкреслити їх ем, стать. От, і це робиться не для їх підтримки. Я знаю випадки, коли на, принципово офіцери з, до всіх звертаються там, звання прізвище, а до дівчат дівушка. І це теж принижує. Ми з нашою адвокаційною кампанією «Невидимий батальйон» відкрили шістдесят три бойові посади для жінок. До цього вони служили де юре на посадах швачки-прачки, але фактично вони виконували бойові завдання.
Одягаючи військову форму, ми не стаємо однаковими, ми стаємо рівними. Військові виконують завдання і несуть відповідальність на рівні, але потреби чоловіків та жінок кардинально відрізняються, як і травми, які вони отримують під час служби.
Питання матеріального забезпечення не відповідає потребам, медичні послуги не відповідають потребам. Я пам'ятаю просто, от моя служба, да, це е, кіт, ну, там, бушлат по коліна, як пальтішка, так? Проблема знайти берці свого розміру.
Чоловіча форма перетискає лімфатичні вузли жінки, що в майбутньому призводить до проблем з репродуктивною функцією. Реабілітаційні пакети не включають послуги гінеколога, незважаючи на те, що через важкі фізичні навантаження та травми багато жінок мають гормональні порушення. Багато програм, що пропонують психологічну і медичну допомогу, орієнтовані на чоловіків та не враховують, що жінки-військовослужбовиці, скажімо, мають дітей.
Перша сфера – це все-таки сім'я. І тут набагато складніше, тому що якщо ти чоловік військовий, тебе чекає дружина, дитина, і це нікого не дивує. Але якщо ти а, жінка військова, яка пішла, а дитина лишилася, а, якщо вона лишилася з чоловіком, суспільство може сказати, що він каблук, тряпка, не служить, непонятно хто, мама кинула дитину, мама зазуля, спить з мужиками на війні.
Ветеранки набагато більше стигматизовані суспільством, оскільки в уявленні багатьох людей жінка та військова служба несумісні. Ветеранки стикаються з труднощами з пошуком психологічної підтримки та реабілітації. Буває, що реабілітаційні центри не адаптовані під жінок, яким немає з ким залишити маленьких дітей. До того ж, після повернення вдома на жінок часто чекає не відпочинок, а домашня рутина, побутові та економічні проблеми, ейджизм та громадський осуд.
Я коли повернулася, я п'ять днів лежала на дивані з брудною головою е, і дивилася «Гру престолів» п'ять сезонів за п'ять днів, е, там, типу, а потім встала і пішла на роботу.
Військові очікують, що ми створимо для них сприятливі умови для успішної реінтеграції. Базовим принципом цього є повага до ветеранки, її досвіду та рішень. Будьте толерантними, емпатійними, поважайте особистий простір захисниці, підтримуйте її спосіб адаптації до мирного життя.
Щодо жінок, купа дебільних питань із серії, як ви робите манікюр в окопі, просто нонсенс, тобто жодного професійного спрямування питань, все про жіночність. І це в кумарі жахливо. Для мене, мені потрібно, щоб визнавали мій професіоналізм. Жінки, які, в яких повірили, це чи не найкращі о, воїни, воїтельки, надійні, м, сміливі. Ну, і жінка, вона така, що вона, якщо сказала, що стягне, попри все, вона буде стягувати, навіть якщо дуже важко.
Не розділяйте досвід війни на чоловічий і жіночий. Ветерани є рівними.